Ерготерапевтка з Вінниці не могла самотужки обстежувати пацієнтів через порушення зору. Вона змушена була постійно просити допомоги в колег, аж поки лікарня не придбала для неї сучасне обладнання. Тож тепер Юлія вчить людей знову обіймати рідних і варити каву. Юлія Шевченко працювала вчителькою української мови у школі для дітей із порушеннями зору. Прагнула допомогти вихованцям, бо сама з дитинства мала діагноз катаракта, тож її очі розрізняли лише світло. Та згодом Юлія вирішила змінити свій фах і пішла навчатися на ерготерапевтку, аби працювати ще й із дорослими. По завершенню навчання жінка працювала в лікарні у Вінниці. Утім, впоратися без допомоги колег Юлія не могла.
Моя робота здебільшого консультативна. В мої задачі полягають в тому, щоб я адаптувала пацієнта, який має порушення, до домашнього простору, облаштувати робочий простір. Через відсутність зору я стикалася з складністю заповнення документації, прочитання довідок, які принесе пацієнт.
Та згодом фахівчині запропонували роботу в реабілітаційному центрі обласної психоневрологічної лікарні. Центр реабілітації відкрили у дві тисячі двадцять третьому році, адже все більше людей потребували відновлення через повномасштабну війну. Та пошук реабілітологів, які взялися б за тяжких пацієнтів, став для директорки непростим завданням.
Дефіцит кадрів фахівців з реабілітації був і є на всій Україні, тому що таких фахівців дуже мало хто раніше готував, а Юля фахівець з ерготерапії. Ми з нею поспілкувалися і побачили її в роботі, ми зрозуміли, що це саме той фахівець, який нам потрібен. До нас звернулися з пропозицією Центр зайнятості, які розповіли нам про державну програму для оснащення робочого місця.
Тоді Софія вирішила купити світлодіодну панель, обладнання для оцінки руху рук, комп'ютер і тактильну тростину.
Тростина мені допомагає виходити з пацієнтами поза межі відділення. Комп'ютер дозволяє мені самостійно вести документацію. Адаптували світло, оскільки в мене є світловідчуття, а тут досить багато пацієнтів, які погано рухаються, щоб я їх не збила. При яскравому освітленні я їх бачу як тіні. Також мені придбали тест АРАТ, і це дозволяє самостійно оцінювати пацієнтів функціональність, зокрема верхньої кінцівки.
У лікарні також встановили й підйомник для працівника на кріслі колісному, який нещодавно працевлаштувався. Загалом облаштування робочих місць для двох співробітників коштувало медзакладу двісті тисяч гривень. Та директорка лікарні звернулася по компенсацію через службу зайнятості, і закладу повернули ці кошти.
Ми думаємо про те, як облаштувати комфортне їхнє робоче місце, тому що від того залежить, яку допомогу і як вони зможуть надавати пацієнтам. Те, що ми закупили, ним користуються не лише наші співробітники, а ними користуються пацієнти. Пацієнти, з, які рухаються на кріслі колісному, можуть безперешкодно потрапити в амбулаторну реабілітацію.
Е, З допомогою тростини Юля навчає е, тих, хто мають проблеми з зором, е, як необхідно рухатися.
Тож тепер Юлія допомагає пацієнтам відновити рухливість, аби ті самі могли взутися чи приготувати їжу.
Нове обладнання дозволяє мені самостійно оцінити пацієнта, менше смикати своїх колег з проханнями про допомогу. Я є мотиватором для своїх пацієнтів, оскільки вони бачать, що я працюю, і в них є можливості, шанси до полегшення, до покращення свого стану.